Данечка, скажи, будь ласка, що в тебе стоїть на столі?
Яйця, вода, ха, ха, стакани і сіль.
Стакани і сіль. Ну, а з ручкою стакани називаються
Чашки.
чашки, так. А скільки в тебе чашок?
Дві.
А яєць?
Дві.
Зараз береш воду і наливай у кожну чашку. Дань, скажи, ти налив порівну води у чашки?
Так.
Так. Ну тепер треба в одну чашку додати три ложки солі. Добавляй. Все, сіль розчинилася?
Так.
Так, оце називається сольовий розчин. Так, яйця в тебе однакові за розміром?
Однакові.
Бери яйце, клади на ложечку і обережно опускай у воду.
Продовжуємо.
Притримуємо. Опускай, витаскивай.
Є.
Так, і друге яйце.
Ні.
М. Поклади ложку і скажи мені, будь ласка, в якому розчині яйце плаває?
У сольовому.
У сольовому розчині. Бачиш, а там, де вода, яйце пливе?
Ні.
Ні, пливе. Добре. Бач, який ми з тобою експеримент зробили.
Так.
Покажи клас. Клас. Ось, молодець.